35 учасників успішно пройшли навчання, розробили та захистили проекти, які будуть мати суттєвий вплив на розвиток інституційної спроможності сектору безпеки і оборони України.
You're not only the leaders of today, but obviously the leaders of tomorrow. May the principle of cooperation guide you all to help Ukraine reach its full potential. That is your mission from now on. Now, let's go change the world together.
Цей курс, він дійсно унікальний, його аналогів немає на сьогоднішній день в Україні. Я сподіваюся, що саме ваші нові просвітлені голови дозволять забезпечити нашу перемогу, дозволять думати кожен день на самому високому стратегічному рівні про те, як кожне наше рішення відображається на наших солдатах.
Я радий тому, що маю можливість бути серед однодумців, які одержимі тим, щоб змінити нашу країну, зробити її кращою, сильнішою, могутнішою європейською державою.
It's quite visionary. It's not just a study program. So you get format and the extra activities which really stretch the participants and make them think differently.
Програма живе, буде розвиватися і змінювати цей світ.
Спроможність створювати правила гри в сьогоднішньому мінливому світі стає однією з ключових важливих особливостей людей вашого рівня.